В Києві напередодні Дня Незалежності України відбулася презентація нової книжки «Перлини сенсів та ідей». Авторка проекту Оксана Тодорова запросила на захід учасників спільноти Асоціації корпоративних медіа України, співробітників і представниць українських і міжнародних компаній. Головна мета видання – зібрати і поширити найцікавіший досвід корпоративних комунікацій. В першому розділі книжки відображено майже 40 прикладів проєктів з різних галузей за період з 2019 по 2021 роки. Вони структуровані за принципом ключових трендів і рекомендацій в комунікаційній сфері. Це різний досвід, різні компанії, різні проекти, але головне – це зерно непересічного креативу. На презентації пролунало багато слів подяки Збройним силам України, Другому економічному фронту і кожному українцю, який в цей воєнний час проявляє стійкість і мужність плідно працювати, навчати нове покоління майбутніх фахівців.
Емоція, з якою я і вся наша команда випускає це книжкове дитя в світ, це вдячність. Насамперед за те, що ми не тільки виживаємо, а й ще й можемо творити, збирати перлини сенсів і досвіду, усвідомлювати зміни в українському суспільстві і корпоративних комунікаціях і передавати ці знання студентам і нашим колегам зі сфери бізнесу.
Книга надрукована на інноваційному обладнанні сучасної друкарні Printstore Group, але вона має значно ширші можливості, ніж звична книга на паперовому носії. Контент видання інтегрований з цифровим середовищем. Впродовж книги розміщені спеціальні мітки, QR-коди. Це посилання, які дають можливість перейти на більш розгорнуті презентації, відеосюжети і цифрові версії корпоративних журналів, що значно розширює жанрову палітру можливості і впливає на різні органи відчуття читача.
Для початку представлюся. Мене звати Дмитро Олтаржевський, я професор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. З Асоціацією корпоративних медіа України нас пов'язує довгі роки співробітництва. Це десятки реалізованих проєктів, це і спільні дослідження, це і видання от таких от цікавих, важливих праць, які допомагають розвивати галузь корпоративних медіа, галузь корпоративних комунікацій. Тому мені дуже приємно бути сьогодні на цій презентації і розповідати про цю перлину сенсів та ідей, книжку, яку сьогодні презентує Оксана Тодорова. Я хочу віддати належне авторці, тому що насправді от, колись у Хемінгуея спитали, Як от вам вдається так писати легко? Він каже, дуже просто. Ти просто сідаєш за друкарську машинку і починаєш стікати кров'ю. Ну, насправді, кожна книжка це, я і по собі знаю, це важко, це непросто, да, тому що кожна ідея, вона має визріти, вона має стати, матеріалізуватися. І тому от Оксані це вдалося в черговий раз.
На офіційній частині презентації багато говорили про зміни в українському суспільстві, про віру в перемогу України і вільне життя під мирним небом. Кажуть, що нація народжується або у великій подорожі, або у великій війні. Українці тільки зараз усвідомлюють уроки і помилки 30 років незалежності та війни, що почалася ще 8 років назад. Наше суспільство подорослішало в останні місяці і насправді проявило найсильніші якості – наша єдність, стійкість, здатність до самоорганізації непереможні. Поряд із передовою, на якій Збройні сили України, наші воїни боронять країну, розгорнувся другий економічний фронт. Власники і співробітники компаній проявляють рішучість до відновлення, відбудови, проявляють винахідливість і сміливість діяти. Поняття гідність, свобода і воля наповнюються новими сенсами. Ми продовжуємо дивувати світ, і кожен бізнес шукає нові технології та інструменти для підсилення життєстійкості, для організації безпечної роботи команди і налагодження корпоративних комунікацій.
Наша стратегія і культура взагалі мають певним чином такий культурний код. Да? Це люди — найбільша цінність. І от за цей весь період часу, будучи підготовленими вже з точки зору нашої стратегії, я би сказала, що ми пройшли досить ефективно цей період. Чого? Тому що через 4 дні ми повністю відновили поставки нашої продукції. Через 2 тижні ми вже відновили наше виробництво.
Окремий розділ книжки присвячений теорії трансформації організацій і особистості. Читачі можуть зануритись у спіральну динаміку і у теорію Отто Шармера, дізнатись бачення майбутнього України від Андрія Длігача і Михайла Винницького. Є розділ з коментарями лідерів думок і представників різних галузей на тему натхнення і розвитку. Кожен запрошений фахівець зазначив свою практику або дав пораду стосовно життєстійкості. У практичному розділі книжки розміщені авторські кейси представників бізнесу.
Крістіна Кривошеїна розповіла про досвід компанії «Acino» в кейсі «Вишита краса. Зроби свою». Цей проект поєднує досконалу красу української вишиванки з інноваційними технологіями. Вікторія Торяник з Креді Агріколь Банку розповіла про стратегії компанії та інноваційні формати презентації для 2400 співробітників банку. Титанічну роботу у воєнний час проводить державне підприємство «Укрзалізниця». В книзі відображено кілька особливо важливих проєктів компанії. Остання частина книги присвячена результатам дослідження, яке було проведено спільно з університетом імені Тараса Шевченка на тему «Зміни в корпоративних комунікаціях під час війни» з коментарями маркетологів і фахівців з корпоративних комунікацій. На презентації розповідали, як вдалося зберегти команду, налагодити виробництво, як описаний в книзі досвід допоміг компаніям зберегти життєстійкість. Наприклад, в компанії Lantmännen AXA була розроблена стратегія росту до 2030 року до сходинки «Досконалість», що мала важливий вплив на всі напрямки діяльності підприємства.
Ми фактично з кожним працівником підтримували контакт. В нас топ-менеджмент збирався кожні 2 години майже 4 тижні. Наші менеджери безпосередньо далі з працівниками щонайменше двічі на день мали зв'язок, контактували. Ми перевіряли, де знаходяться люди, як вони мігрують, де хто і територіально знаходиться для того, щоб, не дай Бог, не втратити контакт, з жодним з наших працівників.
Інформаційна партнерка проєкту Віта Пасічник розповіла, як команда онлайн-журналу «Українки» зберігає стійкість і нарощує кількість і якість читацької аудиторії. Для підзарядки енергетичних і креативних батарейок прослухали доповідь Андрія Длігача. Він розповів про комунікації в воєнний час і світові тренди, важливі проявлення якісті українців, співдія, свобода, гідність, іронічність.
Кажуть, освіта може почекати, бо це не головне під час війни. Але я переконаний, що саме всі ті освітні проекти, які саме зараз реалізуються, це маніфест нашої перемоги і це правильний шлях до модернізації України. Отже, давайте реалізовувати освітні проекти для дітей, для дорослих, для всіх тих, хто прагне жити в новій, в омріяній Україні.
Отже, навіть у воєнний час бізнес, громадські організації і кожен свідомий українець працюють. Авторка пообіцяла гостям заходу і надалі не зупинятись.
Друзі, це вже сьома книжка нашої асоціації, і з кожним разом в нас є про що писати, тому що сфера корпоративних медіа постійно розвивається, як і саме життя. Додаються технології та інновації, змінюється контекст зовнішнього світу, проявляються тренди, бізнес активніше застосовує соціальні мережі, динамічний відеоконтент, додає в комунікації чат-боти і застосунки. Увесь цей досвід зібраний і презентований у нашій новій книзі.
Презентацію завершили на мажорній ноті з розіграшем подарунків і теплим спілкуванням.
Дуже гарна атмосфера. Вітаю авторку Оксану Тодорову з виданням сьомої книги. Бажаю їй натхнення написати ще більше картин і книг. Люблю її.
А презентація сьогодні взяла в себе дуже багато кейсів, і тут представлені просто унікальні картини. Цю книгу ми будемо читати всім офісом. Та тут є цитата мого шефа. Женя, привіт.
Презентація нової книжки «Перлини сенсів» завершилась, а життя продовжується. Компанії знаходять нові шляхи для підвищення стійкості і єдності. Студенти навчаються, країна продовжує працювати на перемогу України.